Серія жорстких вибухів сколихнула Крим. Спершу здавалося, що це рядова атака, та, схоже, настав час для нової операції СБУ. Підготовка тривала довго, до удару долучилася розвідка. Напевно, все, що було в наявності, пішло у дію. Удар по аеродромах та казармах окупантів. Усе відбулося раптово під атакою і Керченський міст. Куди влучили, що підірвали, переглядаємо у відео. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. У тимчасово окупованому Криму Сили оборони України вдарили по військових базах та портах. Ціллю став Кримський міст. ЗСУ накрили російське судно та радіолокаційні станції. Майстерно ухиляючись від ракет ворожої ППО, дрони спецпідрозділу ГУР «Примари» продовжують нищити цінну радіолокаційну техніку окупантів на Кримському півострові. Поділились деталями операції у розвідці. Під ударом опинилися РЛС зенітно-ракетного комплексу С-400 «Тріумф» та десантне судно БК-16. У тимчасово окупованому Криму також пролунали вибухи в районі аеродрому Саки. У Севастополі було перекрито рейд через бухту. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Про вибухи в районі аеродрому Саки в Новофедорівці повідомляють і підписники. Йдеться у дописі. Зазначається, що працює російська ППО, водночас Z-пабліки пишуть про загрозу атаки БПЛА. Окрім того, повідомляється, що в окупованому Севастополі перекрили рейд через бухту. Пасажирські катери не ходять. Про причину російська влада не повідомляє. Але ми знаємо, що це. Це добрі дрони, зазначається у дописі. До цього також повідомлялося про те, що в окупованому Криму та над акваторією Чорного моря лунали вибухи. Російське міністерство оборони повідомило про нібито наліт понад сотні українських БПЛА та десятків ракет. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив про тривалу стрілянину та вибухи в районі військового аеродрому в Новофедорівці. Також зазначили, що вибухи чутні були в Сімферопольському районі, Євпаторії та поблизу Андріївки, де розташований аеродром Кача. За інформацією телеграм-каналу, один із радарів російських військових отримав пошкодження внаслідок прильоту по частині між Євпаторією та селом Уютне. Окрім того, на Феодосійському нафтовому терміналі знову сталася масштабна пожежа. Вибухнув черговий резервуар із пальним.
Работало там Главное управление разведки, Примары, наше подразделение ГУРа, есть такое. Вот эти примары там з'явилися, и в результате их появления в Крыму поражены 3 радиолокационные станции и десантный катер российских оккупантов. Под ударом разведчиков оказались радиолокационная станция зенитно-ракетного комплекса С-400 «Триумф». Кстати, довольно мощная радио РЛС-ка, и она является, это глаза и уши комплекса «Триумф». Без этой РЛС все, ну, пусковые установки, сам комплекс «Триумф» вообще теряет свой смысл. Потому что на пусковых установках нету. Пусковая установка просто пусковая установка. Транспортно-заряжающая машина может быть пусковой установкой, но она просто ТЗМ-ка.
Вот. А вот, допустим, если Тор или Бук брать, там каждая пусковая может работать как отдельный комплекс, потому что имеет бортовую радиолокационную станцию. Здесь вы выбиваете РЛС и все. На этом куку. Глаза закрылись, уши заткнулись, и комплекс не видит и не слышит. Они ничего не могут сделать, не видят цели, не знают, куда стрелять. Вот. Поэтому это очень важно, расчистка. Наш Крым, видите, наш украинский Крым родной, скоро будет готовиться к возвращению домой, в Украину. Агенты нашего партизанского движения АТЭШ вывели из строя релейное оборудование на железной дороге вблизи Армянска, что привело к остановке движения поездов, которыми оккупанты поставляли боеприпасы и технику на фронт. То есть, видите, мы также ломаем логистику. Наши агенты провели успешную диверсию на железнодорожной инфраструктуре в районе Армянска на временно оккупированной территории Автономной Республики Крым.
Нагадаємо, що раніше речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук заявив, що військові зроблять все, щоб знищити російські військові об'єкти та інфраструктуру у тимчасово окупованому Криму. Росіяни тим часом топлять у Керченській протоці загороджувальні конструкції, щоб звузити фарватер, із метою захисту Кримського мосту від українських морських дронів. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Окупанти продовжують перегороджувати Керченську протоку для захисту від українських морських дронів. Тепер конструкції, які називаються їжаками, топлять у морі під судноплавними арками Керченського мосту, тим самим фактично звужуючи фарватер, ідеться у дописі. Зазначається, що топити їжаки в протоці росіяни почали раніше. Вже занурені на дно сотні таких конструкцій великого і малого розмірів. Через це проходити поблизу мосту можуть тільки російські військові кораблі і катери, а також судна-лоцмани, у яких є карти підводних перешкод. Ці карти засекречені. Ну а тим часом Служба безпеки України представила нове покоління морських дронів Sea Baby, які вже виконали бойові завдання в Чорному морі. Зокрема, саме ці безекіпажні платформи брали участь в одному із ударів по Кримському мосту. Про це повідомили в СБУ. За словами бригадного генерала СБУ Івана Лукашевича, під час удару по Кримському мосту дрони доставили вибухівку безпосередньо до цілі, підірвавши опори незаконної конструкції. Нове покоління морських дронів створили завдяки зібраним коштам на платформі United 24. Один із керівників військової контррозвідки СБУ повідомив, що оновлені Sea Baby долають понад 1500 кілометрів, перевозять до 2000 кілограмів вантажу, мають потужніші двигуни та сучасну навігацію. СБУ також показала дві модифікації з гіростабілізованою кулеметною установкою із автозахопленням цілей із 10-зарядною системою залпового вогню «Град». Фахівці розробляють і інші типи озброєння, які вже застосовуються у морських операціях. Однак їхні технічні характеристики поки залишаються під грифом «таємно». Як бачимо, впродовж останніх місяців Україна посилено працює над тим, аби вибивати ворожу ППО в напрямку тимчасово окупованого Криму. Вже є хороші результати, які дозволяють дотягнутися до жирних цілей. Про це розповів експерт з авіації Костянтин Криволап. За його словами, Україна готується до подальших ударів по тимчасово окупованому Криму. Ще у серпні СБУ знищувала на маршруті до півострова багато різних засобів радіолокаційного спостереження.
Як наголосив Криволап, паралельно по Криму працювало головне управління розвідки. Там вдалося знищити гелікоптер Мі-8, низку коштовних радіолокаційних систем тощо. Ну і також СБУ вибило і пускові, і радар до систем С-400. Були знищені і радари, які дозволяють виявити цілі, що низько летять. Зараз я бачу, що із цієї маленької стежки, яка була вздовж Криму, зробили вже автобан. І по ньому вже пішли удари по Гвардійському, по Качі, по Феодосії, зазначив Криволап. Також постійно йдуть атаки по російських аеродромах, і одне із нещодавніх досягнень окупанти самі ж збили свій Су-30СМ. Російська окупаційна влада Криму визнала серйозні проблеми з водопостачанням, особливо у східній частині тимчасово окупованого півострова. Як повідомляє Центр національного спротиву, найгірша ситуація склалася в Алушті. За даними так званого Держкомітету із водного господарства та меліорації Криму, запасів води у місцевих водосховищах вистачить лише на 85-90 діб. У місті запроваджено погодинні графіки подачі води, ну а тиск в мережі знижено до мінімуму. Джерела повідомляють, що ситуація спричинила паніку серед окупаційних чиновників. У Сімферополі активно шукають винних. За ймовірний майбутній колапс між собою з'ясовують стосунки Держкомітет і уряд Аксьонова. Сам Аксьонов, за наявною інформацією, перекладає відповідальність на Міноборони РФ, яка забирає основні обсяги води для військових частин та полігонів. У кулуарах окупаційної адміністрації обговорюють можливість ротації кадрів, якщо проблему не вдасться вирішити до кінця поточного року. У політичних колах окупантів поширюються чутки, що Москва розглядає можливість чергової ротації кадрів у кримській адміністрації, якщо проблема не буде вирішена до кінця року. Водночас чиновники з Алушти визнають, що ніякого реального плану дій немає. Водопостачання залежить лише від опадів і внутрішніх резервів, яких катастрофічно не вистачає, ідеться в повідомленні. Місцеві жителі вже готуються до надзвичайної ситуації. В окремих районах Алушти люди змушені набирати технічну воду, а комунальні служби розвозять її цистернами. Вода непридатна для пиття, однак іншого варіанту наразі немає. За оцінками експертів, якщо опади не покращать ситуацію до кінця грудня, Крим може опинитися перед новою масштабною водною кризою вперше з 2020 року. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. На сьогодні це все. Дякую, що дивилися. Поставте вподобайку, залиште свій коментар. Зустрінемось зовсім незабаром в наступних випусках.